Слава Богу, браття і сестри! Серце моє переповнене радістю. І я дякую Богу, що Бог нам дає той прекрасний час, де ми можемо бути разом. Можливо, знаєте, як ми приходимо кожен раз в зібрання, бачимо один одного, і ми не, не недооцінюємо те, що Бог нам дає. У певному часі <clears throat> розлуки з вами мені дуже радісно бути знову в Церкві Христовій з братами і сестрами. Слава Богу! Це дивний Бог, який так зробив, який так передбачив, щоб народ його був вкупі. Читаю коротенько Боже Слово, і ми будемо йти до молитви. Перше післання святого апостола Павла до Солунян, п'ятий розділ з шістнадцятого вірша. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Слава Ісусу! Завжди радійте, без перестанку моліться і подяку складайте за все. Ви знаєте, як важливо є дякувати Богу. Як важливо бути, вести життя наше в подяці. Подячне життя – це є стиль життя. І людина, яка дякує завжди Богу, що би не було, треба дякувати і за радощі, треба дякувати і за сум. Бо так побудоване наше життя. І хай Господь благословить кожного з нас, щоб ми завжди дякували Богу за все. Ви знаєте, є в іншому місці написано, що <clears throat> нам треба дякувати не тільки за те, що нам Бог дає добре. Навіть ситуації, які складаються для нас спочатку незрозумілі, вони є неприємні. Але потім, проходячи певний час, Бог нас навчає тими ситуаціями, і ми дякуємо Богу за те, що ми проходимо. Хай Господнє ім'я буде благословенне. Ви знаєте, особливо тішиться моє серце, дивлячись на наш хор, на молодь нашого хору. Я дякую Богу за них.
Я собі пригадую, мені приходилось співати в хорі, коли тільки тут почали ми зробити зібрання, теж хор був через цілу сцену. Було десь більше, приблизно біля ста членів хору. Слава Богу за те, що пройшов час. І воно повторюється. І мені дуже, ще раз повторюю, дуже приємно бачити такий прекрасний хор. Хай вас Господь благословить. Регенти дорогі, далі продовжуйте в цьому працювати. Ворог сьогодні хоче роз'єднувати народ Божий. Але Ісус Христос об'єднує всіх нас. І ми в Христі Ісусі об'єднуємося. Слава нашому Господу Ісусу Христу! Хочеться подякувати Богу за все те, що Бог дає. Ви знаєте, дивлячись на ці плоди, думаю, який дивний Бог. Брати і сестри, як багато вкладено всього, ми того не бачимо. Ми, прийшлося нам бути в одному місці, і так сиділи ми з дружиною, і кажу, дивіться, земля чорна, правда? Кожна стеблина починає виростати зелена. Але ми бачимо безліч кольорів в плодах, які виходять з чорної землі, ідуть по зеленому стеблу. Хто заклав ці кольори в ті плоди? Хто заклав якість смак в цих плодах? Це наш Господь. Слава Йому! А знаєте, брати і сестри, здається, люд, людина створена за образом Богом. Не здається, так воно є. Створена за образом Божим. Бог вклав в наше тіло мертве живу душу. Слава Ісусу! І Бог хоче, щоб в нашій душі, в нашому тілі були плоди, такі, як ми бачимо ось тут. Хай Господь благословить кожного з нас. Хай Господь допоможе всім нам працювати над собою, любити Бога, любити один одного, поважати один одного і за все дякувати Богу. І щоб в нашому житті були такі прекрасні плоди, як ми бачимо їх ось тут, на, на, на тому місці, де їх поклали, щоб ми бачили. Ви знаєте, ми живемо буденним життям, ми не, не завжди звертаємо увагу на все те, що нам Бог подає. Ми прийшли в магазин, чи хто має якийсь огород, прийшов, вирвав, витягнув, помив, почистив, з'їв. Але скільки тут всього є Божого заложено для того, щоб ці плоди були гарні, були смачні. І так, я собі думаю, в нашому житті Бог нам подарував все. Ми маємо відносний мир в нашому місті, в нашому краї спокій, і ми, ми за це тепер почали дякувати. Але чи вдячна душа моя на кожному кроці? Господи, а якщо нема миру, чи я дякую? Та треба дякувати. Бог зробив, подав нам все необхідне. А чи мої плоди в моєму житті, плоди мого духа, плоди мого тіла Є такі гарні, як ми ж бачимо тут. Хай Бог нам допоможе в цьому. Хай Бог нас благословить, брати і сестри, і подасть нам з ласки своєї надалі, щоб ми жили для Божої слави, щоб ми прославляли ім'я Господнє, щоб ми трудились для того, щоб життя наше було святе і чисте для слави Божої і приємне для оточуючих нас. Скільки сьогодні є непорозумінь в сім'ях, скільки є непорозумінь в церквах через те, що ми неправильно живемо за Божим Словом. Хай Господь нас благословить і підтримає кожного з нас. І я би хотів, щоб ми зараз звершили молитву. Молитву подяки для Господа. Ми дякуємо, але хай ця молитва буде особлива. Подякувати Богу за нашу молодь, за підростаюче покоління. Брати і сестри, в якому середовищі воно знаходиться, таке воно виростає. Якщо рослинка, яка посаджена в землю, не буде мати таких умов, які потрібні для її росту і хорошого плоду, то вона не дасть доброго плоду. Якщо наші діти, наша молодь не буде посаджена в сім'ях, де є благословення Боже, де є мир Божий, то що з того вийде? Тому хай Бог благословить кожну сім'ю християнську, батьків, які трудяться, які моляться, моліться надалі за своїх дітей, щоб з ваших дітей виросли правдиві поклонники Божого Царства, щоб вони були служителями для слави Господньої. Тому нехай ця наша молитва буде подякою за нашу молодь, за наших дітей, і будемо просити Божого благословення на дальше їхнє життя. Ми також попросимо Божого благословення за тих, кого сьогодні тут нема, по різних причинах. Хворі, немічні, сидять вдома, дивляться нас онлайн. Ми за них попросимо. Ми попросимо за наших воїнів, які знаходяться на фронті, де йде війна. Вони не можуть бути в своїх сім'ях, в зібраннях, але вони виконують свою службу. Попросимо благословення, щоб Бог їх благословив і зберіг. І хай ім'я Господнє прославиться і возвеличиться в нашому зібранні. Амінь. Давайте помолимося.